Коли сину було 6 років, випадково виявилось, що це не мій син. Це реальна історія мого кінта. Йому, йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не пішла. Доктор каже, ДНК зробить. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тікток, де щось зрозумів, відбувається на Ютубі, це я багаю. А воно реально з кінтом таке сталося. У мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, він, до речі, досі з ним. Він досі і моє батько і так далі, не зміг його залишити. І от, А друга історія в мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла, Ну виростає, дивиться, ну взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв, чудом, зрелом знайшли де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. Виключить якусь помилку лікарів. Це як для жінок, так і для чоловіків. Це дуже важливо. Виключить помилки, лікарів, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обмануть. Піти на подлость, а, якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, яка людина люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума зайти. Мене час теж я дивлюсь сторіс. Взагалі в Європі тут багато хто приїхали з ума скою. Вони витримують ментально це всього. Ну з'яну його на скорій в дурочку забрали. Щось. Дуже талановитий тіп. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я. Ну, ну, я не знаю. Я, я читаю генія музична. Ну, Ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Пере... Застрахований той, хто перевіряє. Я? Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожить не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться.